Камп для щоденної підтримки імунітету.
Поділіться, будь ласка, своїми міркуваннями з приводу того, що ми бачимо зараз навколо Бахмута, безпосередньо там на полі бою. З останніх новин ми розуміємо, що ворог зайняв фактично східну частину міста по річку і намагається тиснути з флангів, з півночі і з півдня, зокрема на дороги, на логістику. І от наскільки часто ми бачимо зараз наш командувач сухопутних військ, генерал Сирський, відвідує Бахмут безпосередньо, підтримує там бойовий дух, ситуацію тримає на контролі. Чи це, власне кажучи, добра ознака того, що топ-генерали, командувачі безпосередньо на нуль, на передову їздять туди до Бахмута?
Дивіться, на, за останній тиждень ситуація дещо дуже змінилась. Чому? Тому що після проведення нашої ротації були встановлені основний, запасні резервні шляхи, перш за все, постачання міста Бахмут для наших військ. Це і шляхи, через які може проходити ротація, це і шляхи, які допомагають постачати туди всі необхідні речі, в тому числі боєприпаси. По-друге, оці, те, що е, вдалими контратаками, які, на жаль, варто це визнати, е, також коштували нам досить дорого, е, було е, відбито фланги північний та південний, які оточували, якими росіяни намагалися оточити місто Бахмут. І оцей відступ, це фактично не відступ, це не росіяни зайняли е, східну частину міста Бахмут. Просто вона вщент зруйнована. Вона зараз з себе, от уявляє, як ми бачили, наприклад, фотографії тої ж Мар'їнки. Тобто це повністю зруйноване місто, в якому взагалі немає ніякої доцільності і можливості вести активні оборонні дії. Після того ми відступили за річку, потиснули в ворога з флангів, тим самим було зроблено надзвичайно важливу річ, а саме було вирівняно, більш вирівняно лінію фронту, що дозволяє нам зараз вести більш ефективно оборонні дії. Також було туди стягнуто більшу кількість артилерії нами, для того, щоб навіть навколо міста Бахмут ми могли ефективно під вогневим контролем утримувати нашого ворога, не давати йому проходити. Про це, до речі, в своїх пабліках жалілись представники Пе Ве Ка «Вагнер», про те, що Збройні сили України дуже-дуже активно їх зараз там накривають артилерійським вогнем і дуже точно. І той факт, що цим займається генерал Сирський, ще раз просто підкреслює саме важливість даного оборонного рубежу. І хочеться також повторити тезу, яку я кажу останні декілька днів, що дивіться, насправді не погода, зараз впливає на той факт, що всі очікують там масованого українського контрнаступу. А наш контрнаступ перш за все залежить від втрати боєздатності нашим ворогом, а втрата його боєздатності відбувається саме от в ці хвилини, в тому числі і це і Бахмут, це і напрямок Кремінна-Сватово, це і Авдіївка, під якою також ворог зараз активізувався, намагається вести активні штурмові дії, проте ми також ведемо вдалу оборону. Тобто присутність там генерала Сирського, так, він приїжджав саме в Бахмут, тому що це фортеця Бахмут, вона вже має для нас і велике символічне значення. Проте зараз він контролює і веде ефективну, активну оборону, тобто ми там перейшли все ж таки від більш такої позиційної до саме активних оборонних дій, які передбачають е, тактичні штурмові контратаки щодня з боку Збройних сил України, е, чим саме ми е, створюємо великий тиск і, можливо, навіть створюємо передумови для того, щоб взагалі дуже ефективно знищити, там, не дати навіть відступити в певний етап військам противника, якщо в них вже вичер... коли в них вичерпається цей наступальний потенціал, щоб навіть, можливо, не дати їм відступити.
Власне, так, про тактику Сирський сказав, так, що російські сили діють такими для себе постійними методами, однаковими, вони не рахують людей, але, як каже сам Сирський, тут кількість вояк не є вирішальною перевагою чи якимось фактором перемоги. От, але бачимо дійсно, що за останній час все ж таки сили оборони десь навіть якісь західні медіа писали, що пішли в такий мінімальний контрнаступ, десь трохи наступали, трохи там, скажімо так, бомбили русню, так, але і продовжують захищати місто, але, звісно, що ситуація динамічна. От, власне, від яких факторів залежить подальша доля Бахмуту, контрнаступу нашого і загалом, чи від людей, чи від, наприклад, техніки, чи, можливо, вже ми бачимо цей такий мінімальний результат, це, можливо, це вже результат якоїсь нової техніки, яка під'їхала туди до Бах-, до Бахмуту, про що, до речі, писали неодноразово деякі наші військові.
Дивіться, постачання нам е, новітніх зразків озброєння, особливо це те, що стосується артилерійських систем, броньованої техніки, е, ракетних систем залпового вогню, е, типу, ну, системи Марс, Хаймарс, Марс-два, в різних її модифікаціях, воно продовжується. Нам активно продовжується нашими західними партнерами постачання до них боєприпасів, що відповідно дозволяє нам сказати, що, ну так, що там з'явилася якась надзвичайна нова чудо-зброя, ми не можемо. В принципі, наша номенклатура озброєння, вона залишається в тому вигляді, яка була, проте вона значно поповнюється кількісно.